Я на нервах крутив тою камерою, як навіжений, бо тягнули собаки саме на наш бік. І знову постріл. Ух, оце я вам скажу, такий жар важко буде потушити одною чашкою чая.
Ох, лисяра гарний, диви. Ох, хороший чорний хвіст.
Слухай, ну це було просто шикарно. Собаки вивели прям в ноги тобі. Це було красиво.
З першого пострілу все чотенько. По ньому ж два постріли ще робили, це ж по цьому лису.
Да, робили і робили. Він же летів він добре, знаєш.
Він йшов на ходу, да. Ну тут він з номером прогадав трохи.
Вітаю тебе, друже.
Дякую. Дякую. Здорово.
Здорово, з полем.
Спасибо.
Супер.
Це тебе на сьогодні другий, тебе в дуплет.
На сьогодні другий, да. Шикарно вообще.
І на сьогодні це третя загонка, ми вже маємо 4 лисиці, 2 зайці.
Да, третя загонка, 4 лисички добули і 2 зайчики. Хоча по зайцю ми не ходили по факту.
Да.
Часу на привітання не було, бо один лис таки вийшов на сусідню велику ділянку і всі поспішили його переймати. І з перших секунд роботи в очереті собаки знову стали на слід. До речі, на це полювання я вперше взяв свій новий телефон Ulefone Armor 8, щоб нарешті мати можливість публікувати безпосередньо з полювання світлини і відео. Вже минув сезон, і телефоном я задоволений на 100%. Окрім того, що в нього пристойна камера, так він ще й тримає заряд, як не один з моїх минулих телефонів. Ну і звісно, швидкість роботи, ергономіка і ще кучу смаколиків робить цей телефон шикарним. Тож можу його всім радити. І як бонус, фірма Технікс погодилась надати 8% знижки для моїх підписників на покупку всієї лінійки цих телефонів за промокодом Hunter2020. Під впливом палких емоцій сьогоднішнього дня, вправних мисливців і взірцевої роботи собак, хто завгодно закохається в полювання з гончими, бо це дійсно щось неймовірне. Новий вихід лиса і...
Не влучив?
Під ранок.
Лежить? Лежить?
Ні.
Пішов.
Пішов назад.
А як бачили, під ранком пішов чи?
Ну, вроді да, тільки вуха і голова була видно. Перевернувся і пішов далі.
Я під тим адреналіном і не помічав, як бігав довкола цього очерету до чергового мисливця, котрому собаки видавлювали лиса, що вже декілька разів залишав стрілка з нічим. І от черговий постріл. Артем не змазав і добув свого першого лиса в цьому сезоні. Це, мабуть, ваш, так? Той що?
Ну, хто його знає? На вухо мітку ніхто не ставив.
Ну так його тут ганяли, ганяли отут.
Да, він все в цю сторону хотів пробратися, ніяк в нього не виходило. Рішив туди через греблю йти.
Ага.
Перша лисичка вийшла буквально 10 метрів, але зараз собачка добирає.
Ага.
Другу зараз там вже стріляють. Ну, взагалі сьогодні. Огонь. Я собі її достану. Друга плюс? Друга плюс.
Ну, вітаю, хлопці.
Дякую.
А ну.
Я її прям.
Ох.
Хорош. Ух.
Гарний.
Да, гарний лисяра. Матьорий води поводив, звісно, він.
Ага.
Красота.
Ну.
Красота.
Дай пожму лапу тобі.
Давай так. Оба! Дякую.
Шикарно.
11 година ранку. Четвертий зон у нас вже є. 6 лисів, 2 зайчика і чудовий настрій. Що ж може бути прекрасніше? Акуратно кутьки. Тинь, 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 очеретик, помалесенько.
Ага.
Тихенько, йшов дуже тихо. І тільки голова. Ну, мусили стріляти, що ж.
І це ж по ньому, мабуть, стріляв тут. Правильно?
Ні, тут той, по якому стріляли, його добрали, аж он там пішов він туди на прорив.
Він тобі тако не робив?
Він тобі, <laughs> ні, такого не робив.
Красава, з поля.
Дякую, дякую. Прийшов 10 метрів.
Коротше, я так поняв, до молодіжі Палич притусувався, поняв?
От.
<laughs> І ми б'ємо саме більше сьогодні.
Ні, здорово, здорово. Відкриття, хлопці, на славу.
Зачет.
ДТМ рулить.
І це ще не кінець.
Київщина. Да, і це тільки початок, тільки 11 година.
11 година.
Дякую.
Супер.
А ця, що ти понімав, я тобі хотів махнути, типу, що ти прибіг сюди.
Він зразу тут крутнув. Він зразу крутнув, тобі сиром показує.
Він ось крутнув мене, от метр, я вже скинув, він метр крутнув і пішов на Сережу, Сережа бачив по ньому раз, він завернув туди, потім Дмитрович два і пішов.
А це як? Так ішов по миші?
Він, то, оце тільки таке, так, тинь, очеретик.
Чи
Ну, як завжди, як лис ходить, тихесенько, тільки тинь, тинь.
десь сюди вийшов?
Вон прямо тут лосняк цей.
А.
Тільки, знаєш, так тинь, тинь, я ж скинув, жду його там. Так голова тільки висовується і стоїть на мене дивиться. Я тобі в кабінет мій приписав, ну.
Ти кажеш, добрий вечір.
<laughs> Добре, мені, до нього, що там?
Зубки провірив.
Документики.
Ти кажеш зразу здравствуйте, да?
Да. Здорово, здорово.
Валерій.
Ну що, сьогодні печінка з лиса буде на сковородці готуватися.
Гарантовано. Вже цієї печінки стільки буде, хоч би подужали з'їсти.
Да.
То вже можна і паштет робити, і тушонку.
Да, і паштет.
І в цей раз одна рижа бестія теж вийшла з загону і перейшла на іншу ділянку очерету, тож всі знову поспішили переймати її. Професіоналізм собак просто захоплював, бо вони відразу стали на слід і почали крутити лиса в намаганні видавити його з цього великого очерету на мисливців.
Це буч?
Чи на лапа вже. Собака йде.
Угу.
Після такого бурхливого полювання я ще тиждень чув в голові симфонію гончаків, а емоції, мабуть, не відпустять аж до наступного разу, коли знову зможу вийти з цим колективом в угіддя.
Круто, да, всіх?
Колить собака.
Ага.
Це ж тільки відкриття, обично вони вилітають сразу.
Та ви їх, походу, навчилися вже тут.
А ребята собак без ружья ще натаскували, там вони трошки вже шугані.
Тут. Ага. Дипломовані.
<laughs> Ці лиси, да.
По рації передали, що лис був сильно битий і заліг в важкодоступному гущаку на іншому боці очерету від мене.
Єсть.
В звичайний день я б, мабуть, хвилин 20 оббігав той очерет, а сьогодні під адреналіном це зайняло лічені хвилини.
Тут, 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 тут. Он лежить, треба цього бушуйчика сюди. Бусь, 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 бусь. Да, пробіг, пробіг. Ось, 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 збоку. А так, да, давай, давай, давай.
Да, це добре, коли він один, бо коли двоє, то починають. Коли сам, бач, бистренько.
Починають рватися.
Ага.
Да, добор відбувається швидко, коли сам собака виходить. Чи Арті, чи Буч.
Це вже шостий?
Сьомий.
Сьомий? Господи.
І цього разу собаки вправно добрали підранка. Просто немає слів, щоб описати всі емоції, що були в наших серцях на тому полюванні. Але мисливський день ще продовжувався, і ми поспішили переїхати на нову ділянку. На цей раз я вирішив піти в загін, щоб розтрясти всі ці емоції і переживання. Ну і заодно, може, вдасться підняти ще одного вуханя.
Буди, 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 буди! Оп! Давай, вставай! Оп! Па, па, па! Давай, давай, буди, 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 буди! Па, па, па! Оп! Тут, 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 будь!
Нелегка вона доля загонича.
Це слова в точку просто. За 10 путів зійшло. Ва, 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 ва!
Слухай, я так бачу, що ви вже от одягаєте рожевий колір у вас у більшості.
Да.
Це ви вже.
Стараємося, як так кажуть, дивимося на європейських наших друзів, стараємося не відставати. Колектив у нас, в принципі, можливості є, от всі одягаються.
Ну, тут навіть капелюх і там.
Да, дуже допомагає, кстати, в таких загонках, коли йдемо по чагарниках, щоб бачити, де стоять руки, де загони ще йдуть, щоб, не дай Бог, не було нещасного випадку, так кажуть.
Молодці.
Ва, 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 ва!
І не обов'язково купляти щось дороге, навіть просто можна придбати собі капелюх в сигнальному кольорі. Це вже буде неабиякий плюс до вашої безпеки. До речі, в моєму улюбленому магазині Decathlon можна придбати собі вбрання і аксесуари на полювання на любий смак.
В наших магазинах Decathlon завжди є в наявності помаранчевий сигнальний одяг, який стане в нагоді на будь-якому полюванні, починаючи від помаранчевих нарукавників і закінчуючи повноцінною теплою безшумною курткою. Також на полюванні з гончаками важлива безпека не тільки мисливців, а й ваших співунів.
Така от мисливська жилеточка стане в нагоді для ваших улюбленців, і я раджу вам подивитись в компанії Decathlon таку от жилетку. Завжди будемо раді вас чекати в мережі наших магазинів компанії Decathlon або на сайті, посилання за яким нижче під відео.
А з якого віку собачка почала працювати?
Я його дуже змалку вже приторкав до дичини. З 6 місяців вже в мене під ранка нюхав, з ним трошки боровся, і на зайчика. Ну, а працювати вже з 8 місяців повноцінно почав. Да. Треба собачкою займатися. Віддати їй все до года, а вона тобі потім 10 років тобі віддасть. Ну, отак.
На цій ділянці було пусто, собаки іноді поскиглували, але то, мабуть, від старих слідів. Та й добре, ми знову мали нагоду на переведення духу.
Кумушка.
Вихідний.
А кумушка не вдома, да? <laughs> Цього разу. Нічого, на другий раз ми її застанемо.
Нова ділянка була теж недалеко від села. І тільки-но ми приїхали, як до нас підбіг місцевий мешканець. І ви не повірите, просто благав забрати з цього болота лиса, що вже декілька місяців тероризує навколишніх селян. До речі, у нього він напередодні забрав найбільшого гусака. І це добре, коли звичайні люди розуміють всю користь, що робить цей колектив. Бо хто ще буде регулювати кількість шкідника, як не мисливець? Ох, і висока нота прозвучала. Наш буч відразу став на дуже свіжий слід, і ми всі зрозуміли, що ось-ось буде вихід.
Пішов назад. Да, він там.
Хоч лис і пішов назад, але там наші собаки не дали йому прорватися на інший бік очерету і знову видавили його на нас. Ну це просто кайф, я такого ще не бачив. І на другому пострілі мисливець все ж не змазав.
І як ви думаєте, хто був самий радий добутому трофею? Думаєте, мисливець? Ні, ви помиляєтесь. Прибіг щасливий саме той селянин, що мав великий клопіт від цього рижого бандита.
Ну, можете дати по морді йому.
Та не він, то такий, блядь, здоровенний, що піздець.
Та він вже мокрий просто. Він вже мокрий.
Да? Може він.
І морда на кона, головне.
Ну, я стою, індики пасуться, то візьми якесь хуйове чамор. Ні, я само більше піха.
Вже одного індика молитві винесено.
День полювання був дуже насиченим, але все ж таки якось непомітно підходив до свого логічного завершення. Бо і осіннє сонце вже втомилось, та й ми мало втому в ногах. Що вже казати про наших собак, що відпрацювали на добру пайку і визнання. Тож цей загін був останнім. Але я навіть і не очікував, що він буде настільки цікавим.
То все, випускай лис.
Слухай, Вов, а в яку погоду краще от з гончаками полювати для вас? В теплу чи в мороз?
Ну, по комфорту для мисливців краще в теплу погоду, а взагалі для полювання краще полювати в мороз, коли вся вода в очереті підмерзає, тоді собачкам легше піднімати, будити, і гон відбувається значно швидше. І самі результативні загонки – це ті, які перші з самого ранку, коли ще лис зночі лягає і добре чути слід його. Бо коли, наприклад, ближче до обіду, то собакам приходиться довго ходити по очерету, будити, щоб лиса підняти і потім вже взяти його слід. Тоді виходить довше, потрібно чекати. А так зараз, як снігу немає, то буває таке, що навалить сніг, то кладе очерет, тоді погано, тоді немає очерету, він уходить в нору. Все, заробив собаками. Стоїмо зараз на номері. Будемо сподіватися, що вийде на нас лисичка. Сюди жене. Сюди йде гон. Дуже швидко йде гон. Оце зараз він йде вільно, це лис від нього метрів 50 спереду. Коли собака наганяє лиса близько, він прям так заливається, що просто.
Угу.
Він зараз вийде туди на ліс. На льодянош.
Угу.
Я ж казав, що лис уже був там.
Наріте. Можливо. Може десь зараз тут бути на острівцю. Десь тут, він десь тут. Бо через греблю він не виходить. Він зараз може розмінятися собакою і назад вернутися. А може поноритися. Ну, собака далеко дуже йшов від лиса, чути погону. Що не близько. Бач, він то втрачає, замовкає, то опять робить. Він ще робить, він тут крутиться, якийсь матьорий лис, він тут тупо таке круте, що капець. Як я і казав, завів в тупік собаку, спалив на греблі номерів, постояли на висоті, розминувся з ним і пішов назад в очерет.
Але ліс перекритий в нас.
Да, ліс перекритий, там два номера стоїть. Ми їхні путі відходу знаємо. <laughs> Головне, щоб не понорився. І лис матьорий, чому матьорий, бо не особо великий очерет. Ну, вітер зараз такий не сильний буває по-різному. І він проходив усього тут у нас, буквально 30 метрів, і ми б його спалили по очерет, а він дуже обережно і дуже тихо йде.
Угу.
І крутить собаку. Це буде зараз, якщо заб'ють, це буде зараз такий лисяра, що капець. Бо молодий він вже б свалив, зразу вийшов. А цей круте.
О,
Це десь вже
це вже поруч. Зараз воно до лісу таки жене, чи вже розминулось знову?
Я зараз отак же йде. Зараз може десь вийти. Сюди вже. Сюди він переходив.
Да, було б гарно, якщо б він сюди вийшов.
І щоб отак вийшов, як собака.
Ну да. Все.
Вийшов. Довго він вимотав собаку. Зараз ще собака побачить, буде 5 минут робити, поки вийде до нього. Тобто наскільки він відставав від нього погону.
Серйозно, серйозно лис.
Да, накрутив він добротно.
Але все одно на ліс пішов.
Да, так як я казав, піде на ліс. Собака не по тому лису працює.
Угу.
По брусеру, тільки що був на брусері.
Ага.
Воно, бачиш, очерет шолотнула, це лис. Ти бачиш, як воно, бачиш, очеретинка дьорнулась, воно, бачиш, дьорнулась.
Ага.
Бачиш? Так нема, нема, і дьоргається очерет. А це зараз лис іде на греблю. І ти представ, якщо він зараз спалить,
Він піде сюди?
Дмитрович по брусеру йде вам в лоб. Або розминеться з собакою опять.
Та він може не піде назад під постріл.
Все, що хоч може бути. Ну, видно було, як ішов лис.
Угу.
Воно вже цілиться Сережа.
Ага.
Зараз може вискочить на брусер, якщо випустять. Дмитрович влупив. Чуєш, як кричить?
Є.
Чуєш, як кричить?
Є. Угу.
Ранений. Зараз буде добивати. Ні.
Пішов під ранком чи що?
Да, пішов під ранком. Ти чув, як кричав лис?
Ага, ага.
Тепер дивись уважно брусер, зараз буде видно, як він буде йти.
То може підійдемо?
Воно йде. Ось бачиш, іде.
Ага.
Ось тинь, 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 тинь.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Може спуститься на низ. Бачиш? Воно видно його.
Та-та.
Тепер стоїмо мовчки, може вийде на брусер. Він по цьому брусеру може прийти зараз нам під ноги. Бачиш, де він?
Та капець, робить він нам нерву.
Погоду свою строїть тут.
Ха-ха. Але ж нормально. Ну ти з гончаком як круто.
Ось Артем побіг наперед, він проскочив. Гончак прорвався далі. Піде зараз на село, воно Артем, бачить, по тапкам дав, тільки шапка мелькає.
Ага. Ага. Є.
Треба перебігати завжди. Щоб не втік. Він може зараз вийти там на дорогу і піти наверх на поле.
Жалко, снігу немає, так би по сліду було б видно.
Угу. Коли є сніг, Взагалі в кожному очереті є тропи, заходи їхні, і ти розумієш, він виходить тільки своїми заходами. І коли є сніг, то видно, робочі чи заходи.
Угу.
Ходить іменно по цьому заходу чи не ходить. Тобі там не треба особо перекидати. Ти собі став, ти розумієш, що на цьому участку в тебе є два заходи, з двох заходів один робочий. Ти стоїш і ти пильнуєш тільки в це місце. Він туди і вийде.
Угу.
Якщо він буде йти, буде йти тим заходом, туди він заходить, туди він обично і виходить. Це якщо він тебе не спалить. Якщо він тебе, ну, охотника замітить, то він вже буде шукати інші путі. А так обично, як він з ночі заходить, туди він і виходить.
Угу.
Особо він там не придумує.
Ну так.
Це якщо не попадеш на такого ось, як зараз.
Да, цей хлопець серйозний.
Він уже влупив воно метрів 800 уже. Собака.
О.
О, Артем стріляв. Чого нічого не каже рацію? Взяв, не взяв. Я пристав, він виходив тут, в одному кінці, а вийшов аж за 800 метрів в іншу.
Угу. Плюс.
Єсть. З полем. Ну все, на силу ми цього матьорого добули.
Та капець. Але скільки емоцій було.
Тільки, ну, ми його тут бачили.
<laughs> Так.
І він тут двічі проходив, але ну, незручно було стріляти далеко в кущі.
Та далеко-далеко. А це що було?
Ще один. Може бути ще один 100%. Може бути 4, 5, 6 лисів в одному очереті. Ну того Артем сказав, що плюс, значить це вже слідуючий.
Ага.
Получається вже третій лис в цьому очереті. Два рази плюс. Два лиса взяли, значить три рази. Три лиса взяли.
Та ну нічого собі. Там?
Тут взяли два лиса.
Капець.
Артем, дядя Коля і ще хтось третій.
На такій мажорній ноті і завершилось наше полювання. Тепер мало початися урочисте свято. І правду кажуть, що якщо колектив дружній і культурний, то і свято у них буде неймовірне.
Хлопці, сьогодні в наш колектив вступає новий член. Колектива. Євген. Фамілії не будемо говорити. Хочу посвятити його в мисливці. Він пройшов курс, будемо казати, молодого бойця по качці. Показав себе зі всіх дуже прекрасних сторін. Людина толкова. Але обичай є обичай.
Звичаї підтримують.
Значить, що? Євген, трошки тако.
І немного наклонись.
Давай сюди попу. Давай. Щоб слухався бригадира. Щоб нікому не відказував. Ніде, ніяк. Не був жадний до добичі. І щоб пив горілку на рівні зі всіма. Ура!
Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.